Привіт! Ви на каналі ПершаВіза. І сьогодні ми обговоримо важливу тему для всіх, хто планує жити або працювати за кордоном після дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо з Великої Британії. Британія продовжує надавати візи для українців, і в дві тисячі двадцять п'ятому році з'являться нові можливості для тих, хто хоче оселитися тут на тривалий термін. Основні програми, які ми можемо очікувати, це українська програма за гуманітарною візою. Якщо ви постраждали від війни, цей статус дасть вам право на перебування в країні, а також візи для працівників. Великобританія активно відкриває ринок для висококваліфікованих спеціалістів. Це може бути гарним шансом для ай ті-фахівців, лікарів та інших професіоналів. Ці програми будуть продовжуватися до дві тисячі двадцять п'ятого року і, ймовірно, з'являться нові спрощення для тих, хто має право на британське громадянство через подовжене перебування. Далі Польща. Для українців важливою новиною є польська карта побиту «Цукор». Це дозволяє українцям мати не тільки право на проживання в Польщі, але й працювати без необхідності отримувати додаткові візи. Детальніше ви можете дізнатися у нашому попередньому відео. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Чехія – одна з найпопулярніших країн серед українців. У дві тисячі двадцять п'ятому році країна продовжить надавати довгострокові дозволи на проживання, що дозволяють перебувати в Чехії без необхідності виїжджати на період від одного до п'яти років. Ось кілька ключових моментів. Якщо у вас є робочий контракт або бізнес у Чехії, ви маєте право на таку візу. Також можна отримати дозвіл через програму для студентів або тих, хто має родичів у Чехії. Дозвіл на проживання дозволяє вам не тільки жити в країні, але й працювати, навчатися, а також мати доступ до медичних та соціальних послуг. Цей довгостроковий дозвіл відкриває двері для людей, які хочуть побудувати своє життя в Чехії на кілька років уперед. З дві тисячі двадцять п'ятого року країни Європейського Союзу продовжуватимуть працювати над програмами, які дозволяють отримати статус довгострокового резидента. Це включає кілька можливостей: програми для студентів та висококваліфікованих спеціалістів. Якщо ви працюєте в одній з таких сфер, вам буде простіше отримати статус на тривалий термін. Статус Є С довгострокового резидента надає українцям право жити, працювати та мати доступ до соціальних послуг в усіх країнах Європейського Союзу. До речі, якщо ви шукаєте роботу за кордоном, на нашому сайті є багато вакансій. Посилання, як завжди, в описі під відео. Багато країн Європейського Союзу також полегшують процес для членів сімей, які хочуть приєднатися до своїх родичів. Українці у дві тисячі двадцять п'ятому році матимуть безліч нових можливостей для життя та роботи в Європі. Британія, Польща, Чехія та інші країни пропонують різноманітні програми для тих, хто хоче залишатися на тривалий термін. Тож не бійтеся планувати своє майбутнє і обирайте найкращі варіанти для себе. Дякую за перегляд і до зустрічі! ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.